Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я готую смачні млинці. Детальний рецепт ви можете знайти в описі під відео. Для початку нам потрібно змішати чотири яйця. Також додаємо цукор за смаком. Я полюбляю не дуже солодкі млинці, щоб можна було покласти різну начинку. Я додаю всі інгредієнти саме в такому порядку, як на відео. Після додавання цукру я тут додаю борошно. Всипаю і ретельно перемішую, щоб не було утворення комочків. Після цього я додаю п'ять ложок дитячої суміші. Її додавати до тіста не обов'язково, але вона робить смак млинців молочним і дуже приємним і смачним. Після цього вливаю водичку холодну. У мене вийшла десь склянка водички на таку кількість яєць. Після цього я вливаю пів склянки кип'ятка. Тісто виходить однорідної консистенції, і потім ваші млинці не будуть рватися. Після цього даю тісту настоятися півгодини в холодильнику. Розігріваю пательню, щоб вона була гаряча, змащую маслом і потім вливаю наше тісто. Ви можете робити млинці тонкі або товсті, які вам подобаються. Ось такий млинець в мене виходить. Дуже рум'яний та гарний. Обов'язково скуштуйте млинці за цим рецептом. Смачного вам!